Ще три ліцеї Вінницької територіальної громади перейшли на навчання у дистанційному режимі. Через підвищення захворюваності на грип та ГРВІ з 10 лютого учні шести шкіл громади навчаються онлайн, а від сьогодні до них приєдналися ще три заклади загальної середньої освіти. Як повідомляють у департаменті освіти Вінницької міської ради, таких заходів вжили, аби перервати ланцюжок захворювання серед дітей. Передумовою для школи перейти у дистанційний формат навчання є захворюваність щонайменше 20% учнів. Наразі у 9 ліцеях громади навчання триває в онлайн-форматі. Ще у трьох спостерігають за рівнем захворюваності.
Якщо наближається уже ця позначка до 20, тобто школа день-два спостерігає і приймає такі рішення. Такі рішення за законом про повну загальну середню освіту не приймає департамент, його приймає педагогічна рада закладу і закріплюється воно наказом директора. Кількість днів може бути теж різна. За рішенням педради, і ми рекомендуємо як департамент від 7 до 10 днів, щоб перервати оцей ланцюжок захворювання.